Одноголосно, влада Путіна нелегітимна, а Росія – диктатура. Парламентська асамблея Ради Європи закликала всі держави Ради Європи не визнавати легітимність президента Росії Володимира Путіна після закінчення його чинного терміну. Також ПАРЄ визнала Росію диктатурою і закликала всі країни виконати ордер на арешт Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом, і заарештувати його. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба висловився, висловив вдячність ПАРЄ за потужне голосування.
Вітаю потужну резолюцію ПАРЄ, яка визнає Росію диктатурою. Понад двадцять років одноосібного неконституційного правління призводить до злочинів всередині та за межами країни. ПАРЄ також закликала всі держави Ради Європи визнати Путіна нелегітимним після завершення нинішнього терміну.
Ще одне важливе, навіть історичне рішення Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила напередодні. Там визнали голодомор в Україні тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. За проголосували сімдесят три євродепутати. Асамблея також закликала всі парламенти держав країн Ради Європи та інші парламенти наслідувати цей приклад. Президент Володимир Зеленський назвав рішення ПАРЄ відновленням історичної справедливості. Він наголосив, що покарання за всі колишні і нинішні злочини Москви неминуче.